Майже 2 кілограми наркотиків українець намагався вивезти до Молдови. Мікроавтобус 30-річного громадянина України прямував до Молдови, прибув до пункту пропуску Кельменці о 2-й годині ночі. Під час огляду автомобіля спільна прикордонно-митно-оглядова група у валізі виявила два пакети з речовиною білого кольору. Проведений попередній тест показав, що в пакетах присутня наркотична речовина. Чоловіка одразу затримали, а пакети, ймовірно, із наркотиками направили на експертизу. Керувала безпілотником, до якого примостили ящик цигарок. Військовослужбовці Чернівецького прикордонного загону у рамках спецоперації «Захід-2023» затримали операторку та безпілотний літальний апарат, за допомогою якого правопорушники намагалися налагодити канал доставлення тютюнової контрабанди у Румунію. На місці також виявили пакунок з тютюновими виробами, ноутбук з відповідним програмним забезпеченням та змінні акумуляторні батареї.
Сьогодні вночі під час реалізації оперативної інформації прикордонний наряд відділу Красноїльськ за силової підтримки спеціального мобільного підрозділу «Дозор» виявили місце злету та посадки безпілотного літального апарату. Також на місці події затримали мешканку прикордоння, 22-річну жінку, яка управляла літальним апаратом.
СБУ затримала зрадника, який коригував удари по Миколаївщині шахедами та фосфорними снарядами РФ. За вказівкою агресора фігурант об'їжджав прифронтові території області та приховано фіксував місця базування особового складу і техніки українських захисників. Також він намагався виявити склади з озброєнням та боєприпасами ЗСУ, у тому числі іноземного виробництва. Отримані розвіддані загарбники використовували для підготовки нових та проведення повторних ударів по регіону, насамперед по Очакову. Контррозвідники СБУ затримали російського агента під час виконання ним ворожого розвідзавдання. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі. СБУ повідомила про підозру прокремлівському тіктокеру, який влаштував провокації у Києво-Печерській лаврі. Зловмисником виявився 46-річний мешканець столиці. На власній сторінці у соцмережі TikTok він розміщував дописи, в яких заперечував збройну агресію РФ і дискредитував військово-політичне керівництво України. Також фігурант брав активну участь у провокаціях на території Києво-Печерської лаври наприкінці березня і на початку квітня поточного року. Тоді він публічно підбурював людей чинити спротив законним діям представників влади та правоохоронців. Вирішується питання щодо обрання зловмиснику запобіжного заходу. Рятувальники Буковини обстежували водойми області, так перевіряли, чи готові озера та ставки до початку купального сезону. Щоб запобігти трагічним випадкам на воді, фахівці групи водолазних робіт обстежили дно водойм. Інспектори служби порятунку поспілкувалися з працівниками баз відпочинку, нагадали їм, що обов'язково повинно бути у тих місцях, де відпочивають люди. Надзвичайники оглянули обладнання та спорядження рятувальних постів, провели бесіди з їх працівниками.
СБУ затримала у Черкасах російського агента під час коригування ним ворожого удару по місту. Зрадник збирав розвіддані про місця базування і переміщення українських військових та систем ППО. Зловмисником виявився мешканець тимчасово окупованої частини Херсонщини, який на початку повномасштабного вторгнення підтримав загарбників і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. Згодом через месенджер на нього вийшов кадровий співробітник російської воєнної розвідки з пропозицією негласної співпраці. Наразі суд обрав затриманому запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави. За матеріалами СБУ довічне ув'язнення отримав диверсант російського ГРУ, який готував вибухи на Одеській залізниці. Контррозвідники СБУ затримали його у жовтні минулого року у результаті багатоетапної спецоперації на Одещині. Серед вилученого ворожого диверсанта понад 3 кілограми тротилу, протитанкова міна і підривачі. За матеріалами української спецслужби суд призначив йому найвищу міру покарання – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними слідства, ворожим поплічником виявився колишній посадовець карного розшуку лінійного підрозділу розформованої міліції на Одеській залізниці. Після 24 лютого 2022 року він був завербований представником ГРУ для проведення розвідувально-підривної діяльності в регіоні. Для конспірації російський агент постійно змінював зовнішність та канали зв'язку зі своїм російським куратором. Також він використовував документи, оформлені на підставних осіб, зокрема паспорт громадянина України. СБУ викрила волинську компанію, яка постачала на Росію комплектуючі для виробництва підводних човнів. До організації оборудки причетний керівник однієї із волинських компаній, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями ЛДНР. Від початку повномасштабної війни ділки нелегально експортували майже 200 тисяч одиниць критично важливих виробів. СБУ затримала одного з організаторів прокремлівських провокацій у Києво-Печерській лаврі. Фігурантом є заступник керівника проросійської організації «Єдине Отечество» та учасник релігійно-політичної організації РПЦ «Союз православних братств України». За даними слідства, він був одним із організаторів провокації на території Києво-Печерської лаври наприкінці березня 2023 року. Тоді фігурант підбурював людей до масових заворушень і давав інтерв'ю, в яких безпідставно звинувачував Україну у розв'язанні війни. За поданням СБУ суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми.
СБУ затримала російського агента, який зливав ворогу позиції сил оборони під Бахмутом та Авдіївкою. Встановлено, що цей фігурант об'їжджав прилеглу територію фронтових міст та приховано фотографував позиції українських військ, а також позначав їхні координати на електронних картах. Отримані відомості російський агент передавав своєму куратору з підконтрольного агресору МДБ ДНР у тимчасово окупованій Горлівці. Отриману інформацію загарбники планували використати для проведення ракетно-артилерійських обстрілів по позиціях підрозділів сил оборони. За даними слідства, поплічником РФ є 32-річний мешканець Торецька, який входить до близького оточення одного з керівників МДБ ДНР в окупованій Горлівці. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. ДБР викрило правоохоронця з Буковини, який продавав інформацію щодо розташування нарядів на державному кордоні. Так допомагав ухилянтам. Прикордонника було викрито під час отримання хабаря у розмірі 60 тисяч гривень за сприяння у незаконному перетині через державний кордон з Румунією особам призовного віку. Правоохоронцю вже повідомлено про підозру. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна.
Поліцейський офіцер громади Адріан Доготар вступив до лав Національної поліції за програмою, яка стартувала у 2019 році, метою якої є забезпечення кожної територіальної громади окремим офіцером. Розповідає, його робочий день розпочинається із вивченням подій, що сталися за добу. Потім він зустрічається із керівником села та мешканцями.
Я поліцейський офіцер громади Красноїльської територіальної громади, до складу якої входить село Стара Краснишора та СМТ Красноїльськ. Чисельність нашого населення близько 12 тисяч осіб. На нашій громаді проживають дуже багато осіб різної національності. В громаді я знаю всіх людей, те ж саме, як і вони знають мене. Проблем від дрібних правопорушень до кримінальних.
Співпраця ПОГа із жителями сіл існує з початку запровадження проєкту у Красноїльській тергромаді.
Мобільних я швидко реагую на повідомлення та допомагаю людям розібратися в даній ситуації.
Поліцейські офіцери громади ведуть також активну діяльність у навчальних закладах.
З офіцером громади. Відноситься до офіцера громади острівітно.
З тим, що ми їх почали частіше запрошувати до нашого закладу, у наших дітей покращилася відвідуваність закладу. Діти почали, скажімо так, брати участь у різноманітних конкурсах і приносити досить гарні результати. Бо все ж таки, коли приходить офіцер у формі, для дітей це має велике значення.
А у квітні цього року поліцейський офіцер громади Адріан Доготар надав першу домедичну допомогу чоловіку, якому стало зле у магазині.
Після чого ми дуже швидко зреагували і забігли в магазин, побачили знепритомну людину, староста села Старої Краснишори, та надали йому домедичну допомогу. Після чого ми викликали швидку допомогу та передали чоловіка лікарям.
Чоловік із жахом пригадує цю подію.
Якби не вони, не знати, чим би це закінчилось, поки швидка приїхала.
Я їм за це дуже вдячний.
Свою історію розповідає Галина.
Був у мене такий випадок, що вкрали в мене бензопилу. Я звернулася до наших поліцейських нашої громади, і вони відреагували швидко, скоро та й знайшли мені мою пилу. Дякую, що є такі працівники поліції, які не байдужі до нашого села, до наших людей.
Реалізація проєкту «Поліцейський офіцер громади» триває в Україні і на Буковині зокрема. Вже до кінця року кожна територіальна громада матиме свого поліцейського офіцера.
На кордоні з Румунією затримали чоловіка, який намагався виїхати, показавши прикордонникам липові документи. 41-річний житель Дніпропетровської області не мав правових підстав для виїзду за кордон, проте вирішив оминути паспортний та митний контролі. Представив фальшиве посвідчення військовозобов'язаного та довідки ВЛК. Те, що документи не справжні, виявили прикордонники. Чоловіка затримали. СБУ затримала диверсанта ФСБ, який готував підрив залізничної колії під Авдіївкою. Під час проведення багатоетапної спецоперації затримано проросійського агента, який готував підрив ділянки залізничної колії на Авдіївському напрямку. Таким чином, окупанти планували порушити логістику сил оборони, у тому числі щодо забезпечення українських захисників пальним та боєприпасами.
Для вчинення диверсії російський агент мав забрати вибухівку із заздалегідь підготовленого схрону і замасковано встановити її поблизу лінії рухомого складу. Втім, співробітники СБУ своєчасно викрили зловмисника, задокументували злочинну діяльність і затримали його.
СБУ повідомила про підозру працівнику Києво-Печерської лаври, який заперечував існування України. 56-річний прихильник рашизму у коментарі одному із вітчизняних телеканалів назвав тимчасово захоплений Крим російським, а кордони нашої держави не зареєстрованими. Крім того, він сказав журналістці, що Путін не розпочинав війну проти України, а загибель цивільного населення від російських повітряних ударів назвав закономірним. Ініційована СБУ лінгвістична експертиза підтвердила факти незаконної діяльності фігуранта проти державної безпеки України.